Сторінка 60, параграф 9. Русь у 1054-1132 роках. Заповіт Ярослава. Ярослав Мудрий помер у 1054 році. Князь залишив заповіт відповідно до тогочасних європейських традицій, у якому закликав синів жити у злагоді, а також установив нову систему успадкування князівських земель. У її основу він заклав принцип влади найстаршого в роді. Територію держави було поділено на окремі володіння – уділи. Сини Ярослава мали князювати в них за принципом родового старшинства, передаючи владу від старшого брата до наступного за віком, що забезпечувало переміщення всіх князів з одного володіння до іншого. За задумом Ярослава, кожен князь мав можливість із часом стати великим князем київським. Його старший син Ізяслав першим отримав великокнязівський престол за правом народження. Проте майже одразу після смерті Ярослава Мудрого у створеній ним системі успадкування влади почали виникати проблеми. Згодом це призвело до дроблення Русі та децентралізації її устрою. Порядок успадкування великокнязівської влади за заповітом Ярослава Мудрого. Сини Ярослава Мудрого: В'ячеслав, Смоленськ, Ігор, Володимир, Всеволод, Переяслав, Святослав, Чернігів, Ізяслав, Київ. Зверніть увагу, уперше про появу половців в українських степах у літописі згадано під 1055 році. Половці, здійснюючи набіги, мали відмінну від своїх попередників тактику. Вони намагалися уникати прямих сутичок і постійно кочували. Їхньою головною метою стало захоплення невільників, яких вони потім продавали в країни Близького і Середнього Сходу. Половці нападали зненацька і, узявши полонених, швидко зникали в степових просторах. Словник. Уділ – адміністративно-територіальна одиниця в Русі, якою управляв удільний князь, залежний від Великого князя Київського. Децентралізація – це перерозподіл владних повноважень від центральних органів до місцевих. Тріумвірат – це спільне правління, союз трьох політичних діячів. Торки – це кочові племена торського походження, що мешкали біля Аравійського моря на початку XI століття. Частина торків переселилася в степи на південь від Русі. Половці – це кочові племена тюркського походження, що прийшли в північне Причорномор'я з північно-західних земель Казахстану. Міжусобні війни. Новий великий князь Київський Ізяслав не мав авторитету серед братів. Святослав і Всеволод не визнавали його одноосібним правителем Русі, тому він Погодився правити спільно з братами. Період 1054-1073 роки в історії Русі називають тріумвіратом Ярославичів, співправління Ізяслава, Святослава та Всеволода. Усі найважливіші державні справи Ізяслав, Святослав і Всеволод вирішували разом. Вони усунули від державних справ Ігоря та В'ячеслава, а після їхньої смерті привласнили володіння молодших братів. Це спричинило невдоволення інших родичів і заклало підґрунтя майбутніх міжусобових війн. У 1060 році Ярославичі здійснили похід проти торків, які з'явилися на південному кордоні держави, і розгромили їх. У 1064 році відбулася сутичка між Ярославичами та обділеними ними родичами. Через це брати не змогли своєчасно організувати відсіч набігам половців, самоназва Кипчаки. У 1068 році половці напали на Переяславську землю. Битва дружин Ярославичів із половцями відбулася на річці Альта і завершилася перемогою кочівників. Дізнавшись про це, кияни вимагали від Ізяслава видати їм зброю для захисту від половців. Через відмову князя Києві спалахнуло повстання. Ізяслав змушений був рятуватися втечею. Через півроку за підтримки війська польського короля він повернув собі престол. Через деякий час між співправителями спалахнув черговий конфлікт, унаслідок чого тріумвірат Ярославичів розпався. Упродовж 1073-1076 років великим князем київським був Святослав, якому вдалося зміцнити владу над удільними князями. І з цією метою Святослав перерозподілив між ними володіння. У своїх діях він спирався на підтримку брата Всеволода. Постать в історії. Дочка князя Всеволода Євпраксія 1067-1109 роки стала другою дружиною імператора Священної Римської імперії Генріха IV. На німецьких землях її називали Адельгейда Київська. В історії про неї залишилася пам'ять як про одну з перших жінок, що мала мужність протистояти жорстокості свого чоловіка. Вона звернулася по захист до папи римського Урбана II. Два церковні собори, на яких вона виступала, підтримали Євпраксію і засудили поведінку Генріха IV. Після цього вона повернулася до Русі та стала черницею Андріївського жіночого монастиря в Києві. Словник. Дуумвірат – це спільне правління, союз двох політичних діячів. Після смерті Святослава Великокиївський престол посів Всеволод, який незабаром повернув владу Ізяславу. За це Всеволод отримав від Ізяслава у володіння Чернігів. Однак проти цього виступив син Святослава Олег, що вважав Чернігів своєю спадщиною і привів із собою половецькі загони. На допомогу Всеволоду прийшов Ізяслав. Вирішальна битва відбулася у 1078 році на Нежатиній ниві. Брати В ній перемогли, але Ізяслав загинув. Після цього великокнязівська влада перейшла до Всеволода, який правив у 1078-1093 роках. У цей час у Русі зберігалася монархія, однак вона значно відрізнялася від тієї, що існувала за часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Серед вчених існує думка, що Всеволод створив родинний дуумвірат із сином Володимиром Мономахом, який протягом 15 років управляв Руссю разом із батьком. Всеволод вів важку боротьбу з родичами, які прагнули повернути собі уділи, але врешті-решт пішов на поступки. В умовах нападів половців на руські землі князівські міжусобиці стали дуже небезпечними. Імовірно, саме тому син Всеволода Володимир Мономах після смерті батька поступився престолом синові Ізяслава Святополку. Необхідність подолати суперечки і об'єднати сили для боротьби з кочівниками підштовхнула князів до пошуку згоди. Князівські з'їзди, снеми. Послаблення центральної влади спричинило появу з'їздів князів, снемів. На них вирішували важливі для всіх руських земель питання. Згідно з літописом, першим став з'їзд князів 1072 року у Вишгороді. На ньому прийняли новий збірник законів «Правда Ярославичів», що доповнив руську правду. Найвідомішим був з'їзд 1097 року в Любечі. На ньому з ініціативи Володимира Мономаха ліквідували принцип влади найстаршого в роді. Відтепер усі князі могли претендувати на землі свого батька та ухвалили право власності нащадків на успадковані землі. Також князі вирішили об'єднати зусилля для боротьби з половцями. Однак майже одразу після цього спалахнула міжусобна війна. Князям удалося порозумітися лише в 1100 році на з'їзді у Ветичах, Витичеві. Про необхідність спільних дій проти половецьких нападів ішлося і на з'їзді князів на річці Золочі в 1101 році. Вирішальним в організації цієї боротьби став з'їзд навесні 1103 року біля Долобського озера неподалік Києва. Князі домовилися про спільний похід проти половців. Словник: з'їзд князів, снем – це збори удільних князів, які скликав Великий князь Київський. Без визначеної періодичності учасники з'їздів вирішували військові справи, погоджували міжусобні суперечки тощо. Віче – це народні збори всього дорослого вільного чоловічого населення Русі, на яких приймали рішення з важливих громадських і державних справ. Зверніть увагу, у 1111 році відбувся великий похід руських дружин проти половців, який завершився Гучною перемогою. Близько 10 тисяч половців загинуло у вирішальній битві на річці Сальниця. Володимир Мономах, Великий князь Київський. Діяльність Володимира Мономаха. Внутрішня політика. Видав новий збірник законів. Статут Володимира Всеволодовича. Через своїх синів управляв 3/4 території Русі. У 1117-1118 роках зосередив у своїх руках владу над усіма руськими землями. Відновив централізовану монархію. Стабільність в державі трималася на авторитеті князя, здобутому в боротьбі з половцями. Зовнішня політика. Унаслідок походу 1116 року примусив половців назавжди відійти від кордонів своєї держави. У 1116-1122 роках тривала війна Русі з Візантією. Князю вдалося укласти мир завдяки шлюбній дипломатії. Підтримував динамічні зв'язки з країнами Європи. Літературна діяльність. Автор повчання видатного літературного твору цієї доби. Розгром половців об'єднаним військом руських князів у битві на річці Сутінь у квітні 1103 року став першим успіхом князів у спільній боротьбі з кочівниками. Правління Володимира Мономаха. Після смерті Великого князя Київського Святополка навесні 1113 року у Києві спалахнуло повстання проти влади. Потім кияни зібралися на вічі у Софіївському соборі і вирішили запросити на престол Володимира Мономаха. Він спочатку відмовлявся, пославшись на рішення Любецького з'їзду. Однак кияни вдруге звернулися до Володимира Мономаха із цим проханням, і тоді він погодився прийняти владу. Великим князем Київським Володимир Мономах став у віці 60 років. Він розпочав правління з прийняття нового збірника законів – Статут Володимира Всеволодовича, який доповнив Руську правду. Ним князь прагнув вирішити важливі питання розвитку держави: обмеження лихварства, заборона перетворювати вільних людей на залежних за неспроможність сплатити борг, якщо це стало наслідком нещасного випадку, заборона фізично карати селян за купів тощо. Постать в історії. Володимира 1053-1125 роки називали Мономахом за родовим ім'ям матері. Існує також легенда, що візантійський імператор Константин IX Мономах надіслав йому символи царської влади – барми і корону, так звану шапку Мономаха, якою згодом коронувалися московські князі і царі. Хоча насправді шапка Мономаха була виготовлена самаркандськими майстрами наприкінці 13-го, на початку 14 століття і подарована монгольським ханом московським князям як символ його зверхності над ними. Упродовж 12 років свого князювання 1113-1125 роки Володимир зміг приборкати міжкнязівські суперечки, зміцнити владу великого князя Київського. У перші роки правління Володимир завершив розгром половців. У 1116 році руське військо під проводом його сина Мстислава здійснило успішний похід місцями зимівель половців на Дону, відігнало їх у глиб степу і захопило велику здобич. У подальші роки половці не турбували Русь. Політика Володимира Мономаха сприяла розвитку Русі, пожвавилися старі та виникли нові торговельні і господарські зв'язки. Міста прикрасили величезні будівлі. Під Києвом було споруджено перший дерев'яний міст через Дніпро. Володимир Мономах здійснював активну зовнішню політику, яка була спрямована на захист інтересів Русі. У 1122 році онука Володимира одружилася з імператором Візантії, що сприяло розвитку русько-візантійських відносин. Також Русь підтримувала династичні зв'язки з правителями низки держав Європи. Цікаві факти. Про авторитет князя Мстислава свідчить такий випадок. У 1129 році руські купці, що поверталися з Моравії, Чеське королівство, були пограбовані на землях Польського королівства. Тільки но про це стало відомо Мстиславу, він негайно відправив посла до польського князя Болеслава III Кривоустого з вимогою відшкодувати купцям заподіяні збитки. Болеслав відповів, що компенсує всі витрати купців, а надалі надаватиме їм на території своїх володінь охорону. Правління Мстислава Великого. Після смерті Володимира Мономаха великокнязівський престол перейшов до його старшого сина Мстислава 1125-1132 роки. Він став останнім князем, що утримував єдність Русі. Новий правитель швидко підпорядкував своїй владі всіх руських князів. Поза межами впливу родини були лише Чернігів, Полоцьк та дрібні поселення майбутньої Галицької землі. Але вони не наважувалися чинити опір Мономаховичам. Мстислав продовжував політику батька щодо збереження єдності держави. Так, приборкавши полоцьких князів, він відправив їх як заручників до Константинополя. Успішною стала відсіч князя спробам половців повернутися в степи південної частини Русі. У 1129 році він примусив кочівників відступити за Волгу. У 1130-х роках Мстислав здійснив вдалий похід до Балтії та обклав даниною племена Чудь, проте наступного року його похід завершився поразкою біля міста Юр'їв, Тарту. У 1132 році Мстислав здійснив похід проти племен Литви, але на зворотньому шляху його військо було розбитим.
Про міжнародне визнання Русі за князюванням Мстислава свідчили його династичні зв'язки із західноєвропейськими королівськими дворами. За часів правління Мстислава між князями не раз спалахували суперечки, але Мстислав вправно їх залагоджував. Його влада справді була загальноруською. За це сучасники називали Мстислава Великим. Мстислав уважав свою владу настільки міцною, що нікого не питаючи заповів великокнязівський престол братові Ярополку. Проте той не міг зберегти єдність держави. Після смерті Мстислава Русь розпалася на землі і князівства, володарі яких безперервно змагалися між собою за першість. Працюємо з хронологією. 1054-1073 роки правління тріумвірату Ярославичів. 1068 рік. Перший великий напад половців на Русь і розгром руського війська на річці Альта. 1072 рік. Прийняття збірка законів Правда Ярославичів. 1097 рік. Любецький з'їзд князів. Запровадження спадкового володіння князівствами. 1113-1125 роки. Правління Володимира Мономаха в Києві. 1113 рік. Правління статуту Володимира Всеволодовича. 1125 рік, 1132 роки. Правління Мстислава Великого.